Хто ваш зрадник? Це мужчина. Мужчина, да, мужчина. Хто ваш зрадник? Це мужчина. Мужчина, який е, дуже огняний, харизматичний, який дуже дієвий в своїй, в своєму житті, який, можливо, класний спеціаліст в своїй сфері діяльності, де він працює, він такий победитель. І я вам хочу сказати, що тут двойка мечей, тобто у вас тут був скандал, в когось було розставання, ситуація була кармічна, ви цього не могли уникнути. Правящий господин імператор – це в когось буде чоловік, в когось це може бути начальник. Тут ви з ним або посварилися, або розійшлися ваші дороги. Його сповідь перед вами. Що б він хотів вам сказати? Ну, дивіться, він би хотів вам передати і сказати, що коли ви пішли, або це сім'я, або робота, перекладайте на свою ситуацію. Йому важко без вас. Він думав, що він справиться, він, можливо, легко вас відпустив. Е, да, і пішли. Або ви пішли, або ініціатива була його, це неважливо. Він зрозумів, що ви не така, як всі. Ви не така, як всі. Ви, е, знаєте, іде толпа людей, а ви завжди вне толпи. Ви лічність. І тільки тоді, коли ви пішли, він зрозумів, яку особистість він втратив в своєму житті. Неважливо, це особисті стосунки, чи це робочі, я буду так загальними фразами казати, щоб і до того, і до того підходило. Він зрозумів, що йому важко без вас. Він не може вам знайти заміни. Так. Він, знаєте, на вас подивився з геть з іншої сторони, і ми саме тоді, коли втрачаємо, ми тоді починаємо цінувати і, знаєте, бачити е, якусь цінність в людині. Да? І для того, щоб нас замітили, інколи треба просто піти. На це, якби, мають силу волі і силу духу не всі люди, але такі люди є. І він трохи прозрів, я би так сказала. І на сьогоднішній день він себе через такий поступок, да, через таку ситуацію, яка у вас була, він себе на сьогоднішній день відчуває в стані жертви, тому що він втратив кохану або цінного працівника, і він зараз переоцінив це все. Так і щось до нього дійшло. Він бачить вас, що ви дуже розумна, да? Не по годах, ви розумна, ви інтелектуальна, да? І на сьогоднішній день він пожинає плоди своїх дій в вашу сторону. Що він заслужив, те він на сьогоднішній день має. Йому важко, але він це заслужив.
І на сьогоднішній день його думки, от бачите, його думки, вони його просто з'їдають зсередини, да? Він себе картає за те, що не треба було себе так вести, десь, можливо, треба було і прогнутися, і все-таки е, якісь знайти е, таку точку якогось компромісу, да? Угу. Так, що б ще він хотів вам сказати? Ісцелення слізами. На сьогоднішній день ви, він е, спокутує якби свою провину, хоча він вам може цього не казати і ніколи вам про це не скаже. Але він на сьогоднішній день ісціляється сльозами. Тобто він на сьогоднішній день е, пожинає плоди своєї роботи, е, він завжди про вас згадує, він не може вас забутися. Е, пам'ятає, да, чи це була любов, іскра і контакт, да, чи це були робочі питання, е, був якийсь серйозний скандал, е, можливо, треті лиця вмішувалися в ваші оці сварки, да, і він завжди згадує той момент, коли ви сварилися, коли ви йшли. Але він на людях, на людях показує, що в покої, несмотря ні на що, в нього все окей, він показує це для Всесвіту. Хоча всередині в нього все кипить, і, знаєте, така злість, і сама на себе, самого на себе, і, і на вас. Ну, це він ісціляє свій гріх, який він зробив в вашу сторону, тому що тут була якась така, знаєте, болюча дуже ситуація, і тут замішаний дьявол, тобто тут проступки диявола. Да, він повівся на промахи диявола, можливо, слухав когось іншого, других людей, свої амбіції. Да. От тут король мечей, король пентаклів. Цінував тільки свій ресурс, закривав очі, нічого не хотів бачити, ніякого компромісу він не хотів шукати, і він таким чином показував свій якби превосходство, да? Або я мужик, я не міг себе по-інакшому вести, або я начальник, я собі по-інакшому не можу себе вести. І тому на сьогоднішній день в нього время і розрушення.